Лайфхак. Як замінити мастило на авто, не знімає піддона защиты. Чи защиту. Десь можна, тут можна ставити стаканчик, перед цим відпустити трохи руками без стакану сам фільтр. А тут зірвати трошки пробку, щоб потім можна було легко це подати і вона почне зливати. Зараз покажу, як тут фільтр з стаканчиком. О, зараз польється мастило. О, воно вже. О, ну. Краще отак роблять. Це я так для відео показав, як воно там. От, і щоб не замаратися, треба впритик. О. О. Зрозуміло, да? Воно у стаканчик злилося, бачите? І у нас все чистеньке. І так само можна зробити цією пробкою. Відпустити та злити.